Всім привіт! Це Somnia Studio. Сьогодні у нас інтерв'ю із нашою художницею Lui.
Всіх вітаю! Я художниця, яка займається концептами і коміксами у Somnia Studio.
І одне із самих перших питань у нас – це у якому закладі навчалися? І яким був ваш шлях надалі?
Мій шлях почався з університету КПІ хіміко-технологічного факультету, де я провчилася один рік після здачі другої сесії в кінці серпня, оглядаючи свої 4 змальованих скетчбуки і купу digital робіт, які я малювала ночами, я зрозуміла, що треба піти в сферу, заради якої я згодна не спати ночами. І я перевступила у Варшаву в університет на графічний дизайн. В принципі, за 3 роки я його і завершила, отримуючи диплом одночасно з усіма однолітками. І десь з другого курсу я вже почала працювати.
Доволі цікавий шлях був.
Так, <laughs> від хіміка до художника.
Як ви познайомились із Somnia Studio і яка була ваша перша спільна робота?
З Somnia Studio я познайомилася через TikTok. В далекому 2020 чи 2021 році я знайшла Анну, була підписана на аккаунт з косплеями і побачила відео, де вона виставляє, що шукає художника, який зробить концепт персонажа. Я тоді вже трошки мала досвід комерційної роботи з ілюстраціями, але моєю мрією було от саме створювати персонажів, концепти, комікси. І я така, ну, спробую, напишу. Першою роботою у нас був концепт Шера, головного героя з коміксів. А далі це були концепти Коді і Ріка та Лорейн і інших персонажів. І з 22-го року ми почали вже безпосередньо працювати над коміксами.
Якщо ви пишете сценарій, то розкажіть, будь ласка, етапи його створення з текстових нарисів до етапів малювання сторінок. Тому що я вже давно хочу створити комікс, але застопорююсь через те, що ніяк не можу прописати добре сценарій.
Безпосередньо над сценаріями коміксів Всесвіту Нуль займається у нас сценаристка студії Somnia Анна. Я наразі займаюся прописуванням лору і сценарію для свого особистого проєкту. І можу сказати, що у мене процес прописування сценарію досить хаотичний. Так як я працюю над цілим проєктом одна, я як і сценаристка, і художниця, і авторка персонажів, і концепт-художниця. Тож у мене все починається від прописування лору, характерів персонажів, їх основних мотивів. Потім швидка розбірка по сценам, стандартно зав'язка, розвиток дій, кульмінація і розв'язка. І далі в процесі я вже придумую якісь окремі сцени, окремі замальовки, моменти, і в процесі скріплюю це все в один пазл. В цілому це, в принципі, робоча схема, якщо ви самі робите свою історію. Також часто я не прописую деякі моменти, а одразу починаю робити розкадрування, так як я одразу мислю образами.
Так, ну коли ти сам цим займаєшся, це надзвичайно складно.
З одного боку складно, з іншого боку трошки простіше, тому що коли ти працюєш в команді, тобі треба свій етап віддати дуже чистий, правильний і зрозумілий, щоб іншій людині було з ним вже зрозуміло, як працювати. А коли ти працюєш сам, деякі сцени можуть бути прописані в стилі «зайшов сюди, зробив оце, позіхнув, вийшов». І все. Ти знаєш, що відбувається в голові, і надалі просто на розкадруванні вже згадуєш і починаєш це промальовувати.
І наступне питають лайфхаки по пришвидшенню процесу, щоб скоріше малювати.
А в малюванні коміксів насправді digital – це в цілому матеріал, інструмент для того, щоб покращувати і полегшувати <laughs> життя художникам. Я раджу користуватися усіма можливостями програми, які дозволяє. Наприклад, я малюю комікси у програмі Clip Studio Paint. Там можна одразу створити layout з багатьма сторінками, між якими можна буде в подальшому швидко переключатися. Є багато функцій, такі як ласо, автоматична заливка, там, чарівна паличка, ефекти шарів, накладання шарів. Також, якщо ви працюєте в фотошопі, можна собі налаштувати екшени, які дозволять вам швидко додавати якісь елементи, робити референси. Якщо ви займаєтесь розкадруванням і скетчем, дуже раджу не сидіти 10 годин над однією позою, якщо вам складно, її просто сфотографуйте і змалюйте. Це буде набагато простіше.
Як ви вписуєте 3D-об'єкти в малюнок? Чи користуєтесь ви функцією 3D автоматично в Line, чи обводите вручну?
Особисто я, в принципі, не користуюсь 3D в своїх ілюстраціях як підмальовок і пози, тому що, як на мене, набагато динамічніше виходить, коли малюєш або сам, або береш за референс вже готову фотографію. Якщо є якісь складні пози, я просто виставляю собі камеру, фотографую себе в різних ракурсах і потім використовую це за референс. А з 3D-моделями я працювала, можливо, один-два рази за все життя.
І наступне. При малюванні коміксу у художників виникає така проблема. Дуже швидко закінчуються ідеї для ракурсів персонажів. Ви стикалися з такою проблемою?
З такою проблемою, я впевнена, що стикаються усі художники, що малюють комікси, коли в тебе є одна сцена на багато сторінок, в кожній з яких по 5-6 фреймів, і тобі потрібно зробити це так, щоб це читалося легко візуально, щоб захоплювало динамікою і привертало увагу, і щоб чітко показати історію, зрозуміло для читача. Тож бувають такі моменти, коли малюєш безпосередньо сторінку, і на етапі розкадрування, коли я закладаю всю композицію, пози і ракурси, дивлюсь, а в мене усі фрейми просто з портретами різних персонажів. І вже на етапі розкадрування я починаю думати і просто, коли замальована ідея по сценарію, змінювати деякі моменти і надалі в скетчах робити їх більш динамічними, або, можливо, змінити ракурс, або, можливо, показати персонажа зі спини. Тобто я раджу почитати, подивитися бойову мангу, так як в ній дуже гарно в більшості прописані саме персонажі в композицію. І в цілому в багатьох коміксах просто подивитися варіанти і можна собі розписати або зробити референси.
Чи складно підбирати кольори для потрібного настрою у сцені? І як саме це відбувається? Є якісь правила підбору для цього?
Кольори в сцені безпосередньо в коміксах Всесвіту Нуль у нас досить чітко прописаний лор, тобто є конкретні кольори для об'єктів, для персонажів, для будівель, для сцен, наприклад, кольори для корабля, кольори всередині корабля. І в першу чергу, коли художник-кольорист займається цим, він розставляє ті кольори, які в нас вже є на палітрі, тому що це просто важливо для впізнаваності. А далі вже через ефекти накладання, як overlay, hard light, soft light, можливо, інші якісь, будь-які, які вам зручні, вже накладаються кольорові шари, і можна змінювати атмосферу під потребу. Наприклад, по стандартній класиці кінематографу, що холодні кольори більш депресивні і більш спокійні, теплі кольори і яскраві, більш оптимістичні і веселі. В залежності від цього вже можна гратися.
Ще одне запитання. Твій шлях ніндзя в ілюстрації. Декілька порад для новачків, де шукати замовлення, чи потрібно проходити курси взагалі?
Я почала вперше працювати комерційно як художниця в 2020 році. Я пропрацювала 1,5 роки на галерах, малюючи карикатури, обмазки і все, що давали.
Потім я почала потрошку вже брати інші ілюстрації на замовлення, і якраз в той момент пішла і знайшла студію Somnia. Я пропрацювала загалом зараз на багатьох платформах, це такі як Fiverr, Upwork, просто в соцмережах. Якщо ви новачок, я раджу в першу чергу сконцентруватися на створенні свого власного портфоліо. В будь-якій соцмережі в більшості використовується Behance, LinkedIn або ArtStation. Я особисто користуюся ArtStation. Це має показувати в першу чергу ваш скіл, а також можна розділити на типи робіт, над якими ви готові працювати. Ще одна порада – не додавати до себе в портфоліо роботи, які ви не хочете повторювати в подальшому. Тому що замовник побачить, і це може бути саме те, що йому треба, якщо ви більше не хочете над цим працювати, просто не додавайте його в портфоліо. Все легко. А з платформ, на яких можна брати собі замовлення, це, як я вже сказала, Fiverr, Upwork. Можна брати по соцмережам, саме по соцмережам треба займатися просуванням себе, знайти свою нішу. На платформах трошки простіше, можна одразу безпосередньо шукати замовників, писати їм або вам будуть писати. На Fiverr, наприклад, можна свої гіги створити з прикладами робіт, і до вас будуть приходити замовники. Але все це індивідуально, якщо ви новачок, я раджу просто спробувати усі можливі варіанти і обрати для себе саме той, який вам підійде.
Чи є улюблені персонажі, яких тобі подобається малювати, і які самі неулюблені твої персонажі?
Саме в коміксах Всесвіту Нуль, я би сказала, це більше по моїй особистій стилістиці і складності в персонажі. Наприклад, всіх шоактійців я дуже люблю, тому що у них досить характерне обличчя, особливо в профіль, і, в принципі, це стилістика, в якій я часто працюю, і мені досить зручно з ними працювати, як показуючи емоції, так і робити лайн або малювати напівреалізм. А з складних, я би не сказала, що мені над якимись не подобається працювати, тому що навіть складні персонажі, вони по-своєму цікаві. Але я би назвала, можливо, Еру просто через те, що у неї досить характерні роги і пластина на обличчі, з якої іноді приходиться гратися з ракурсами. Але, в принципі, це все досить цікаво. Тобто я не сказала, що в мене є неулюблені персонажі.
Дуже вам дякую за інтерв'ю, Lui. Було приємно його проводити з вами.
Дякую дуже вам, що запросили. Бажаю всім хорошого дня.
Па-па!
Па!